Сьогодні такий день, що я вважаю, що кожен сьогодні воїн. Не тільки ті, що на передовій, честь і хвала їм, а навіть ті, хто печуть хліб, ліплять вареники на передову.
Місяць війни, запеклих боїв, невимовного горя та вбивств захисників і цивільних громадян. Такі реалії наразі в Україні, як наслідок російської агресії. Військові продовжують захищати наші землі на передовій, а аграрії, підприємці, волонтери об'єднуються та допомагають захисникам тримати оборону в тилу. Власник автосервісної компанії «Автоплюс» Андрій Біланчук впевнений, що війна стосується кожного і всі українці мають воювати за свою незалежність так, як вміють.
Ми теж стали поряд, щоб обороняти нашу країну. У нас є можливості з ремонту. Ми в перший день зібрали нараду і вирішили, що ми будемо ремонтувати в першу чергу військові автомобілі, волонтерські, поліція, ну все, що задіяно до армії, до військового стану. Ми робимо все за власний кошт. І хто має бажання там привезти якусь запчастину, то ми, ну, відповідно беремо, бо марки автомобілів настільки різні, що ми просто не маємо асортименту. Але долучаються, в основному це все за свої кошти.
До війни в автопарку фірми були авто на продаж. Нині всі вони слугують одній цілі – допомогти цивільним виїхати з-під обстрілів та доставити допомогу військовим.
Це близько 15-17 автомобілів. Це пасажирські автобуси і вантажні автобуси марки «Рено». Туди їде гуманітарна допомога, назад знімається перегородка, стеляться матраси, і люди просто сідають, кому як виходить, і вони їдуть. Цей автомобіль відомий, зараз ми проводимо технічне обслуговування. Він буде забирати наших, на жаль, двохсотих. От, і теж водії їдуть туди, щоб забрати їх звідти, не так, як росіяни.
Нині уряд закликає бізнес знову працювати у звичному режимі, аби підтримати економіку. Разом з тим Андрій Біланчук каже, що фірма буде продовжувати безкоштовно ремонтувати авто на потреби військових та волонтерів. Це керівник ТОВ «Денс Агро» Віктор Щербачук. Ще 22 лютого до нього зателефонував власник фірми та розповів, що в Німеччині у ЗМІ попереджають про військовий повномасштабний напад Росії і що готувати гуманітарну допомогу для України потрібно вже сьогодні. Перший вантаж прибув, нині очікують другий.
Та я кажу, та ну, та це, думаю, це фейки розганяють, що не можуть вони ж так зробити, але так сталося, і вони зразу з перших днів, ну, наші дівчата туди поїхали і там зараз організовують в Німеччині.
Ну і крім того, ми від підприємства вже з самого початку допомагаємо і пальне, і військкоматам, військовим частинам, і всім. Все, що ми маємо на сьогоднішній день, все, що хто потребує, і хліб печемо, даємо, і муку, і багато людей, які на домах багато чого готують і випікають нашим солдатам.
Сьогодні товариство «Деденс Агро» співпрацює з Гощанською громадою, яка формує запити необхідної допомоги в різні міста.
У нас є різні. Є у нас територіальна громада, де ми з вантажами працюємо. А те, що ми зараз відправляємо на різні міста, у нас є, де потребують допомоги і харчування. Є така в нас Всеукраїнська аграрна рада, я член управління Всеукраїнської аграрної ради. Вони працюють з Міністерством оборони. І вже біля 3000 тонн вже гуманітарної допомоги різних аграріїв України, хто що може, вже поставлено в ті міста, де це потрібно. Це мука, цукор, пшениця, все інше. Ну, хто що має. Ну, на момент, коли починали відправку, у нас пшениці не було, то ми зараз закупляємо, кого там фермерів залишилося ще, і формуємо всі вагони, автомобілі, все інше.
На підприємстві придумали технологію доставки хліба. Спочатку власноруч випікають, нарізають скибочками та свіжим висушують, пакують і відправляють у найважчі точки по країні. Попри війну, на вулиці квітує весна, і перед аграріями з'явився ще один фронт боротьби за нашу країну – посівна.
А посівну плануємо, ми не можемо її не посіяти, тому що це неправильно. Ми маємо сьогодні всі посіяти, щоб не було продовольчої кризи. Це сьогодні наше, як аграріїв, це головне завдання. Почати вчасно посівну і все посіяти.
Гарні фейсбуки, дуже гарні фоточки у мирний час.
Невдовзі запрацюють ресторани, розповідає рівненський ресторатор та перевізник Денис Косюга.
Ну і контент анімація.
Від початку війни Денис на основі свого бізнесу розгорнув волонтерську ініціативу.
Кормим, селим, грієм.
Зокрема, ресторан «Пурі» став місцем відпочинку та смачного обіду як для людей, які втікають з-під обстрілів, так і для захисників.
Да, в нас ночують люди. Мелітополь, Маріуполь, Херсон, Київ. Ну, з усієї, скажімо так. Хто потребує, той ночує. Кормим, селим, грієм, тепло, інтернет, меддопомога. Мамам всякі смеськи, пюрешки. Бо в нас кухня знаходиться на мінус першому рівні. От. І ну, там ще такий радянський бетон, тобто її можна використовувати як бомбосховище. Ну, скажімо так, це була перша пропозиція для населення. І якось само собою ми почали працювати з техобороною, поліцією, армією.
Тобто звертаються як в звичайний ресторан. Ми ваші захисники, дайте нам, не знаю, там 10 гарячих обідів. Все, я практично не приймаю в цьому участь, бо цим всім займаються дівчатки, займається персонал, наші малютки, так що це все лягло на їхні плечі. Ну, от, ну, справляються. Буває, що в день видають. Віталінчик, максимально скільки ви видавали?
500-600 порцій.
500-600 обідів гарячих.
Поряд із тим, за місяць війни шалена черепаха безкоштовно доправила до кордонів Європейського Союзу 2896 мам із дітьми.
Шалена черепаха – це я. Я кожен день в колоні, в першій машині. Я їжджу особисто.
Страшно.
Ні. Ні. Вся, скажімо так, взаємодія з владою, повна дисципліна, порядок, всі заряджені, всі спокійні, все отлично.
Сотні підприємців по всій області вкладають свої сили та ресурси для перемоги над ворогом. Кожен з них переконаний, що разом ми сила. Сила, яка здатна побороти російських загарбників.
Ми маємо всі сьогодні об'єднатися і всім допомагати.
Я найбільше переживаю за те, щоб не втратити саме державу. Найменше за збитки.
Ну, я взагалі абсолютно заряджений, абсолютно спокійний, все в порядку, ми разом. У мене чудова команда, ми чемпіони Луни.
Ольга Підгородецька, Алла Максимчук, Владислав Мартинчук, Агенція журналістських розслідувань «Четверта влада».